Я зараз вам щось таке покажу, ви просто охренієте, ви просто охренієте, тому що я сам в шоці. Значить, дивіться, Україну на даний етап стерли з Google карт. От відколи в нас оце йде війна, чи вони, не, не знаю, в Google картах не вказується, що є така держава Україна. Я вам зараз це наглядно покажу. Значить, дивіться, зараз вводимо, наприклад, Кемпен. Я знаходжуся зараз в Німеччині, та? Кемпен вводимо. Пише Кемпен, Німеччина. Країна вказується чітко і ясно. Німеччина. І все, деякі, все, що є в Кемпені, чітко вказується, де це, наприклад, Кемпен Бангоф. Місто Кемпен, країна Німеччина. Беремо Польщу, Вроцлав. Так, все. Вроцлав, місто, країна, Польща. Все, наприклад, якась вулиця вказується, де це знаходиться. І завжди є після коми пишеться країна Польща. Беремо Росію. Давайте Воронеж візьмемо. Воронеж також чітко Росія, Воронежська область, де Росія. Країна вказується. Росія. Тепер беремо любе місто в Україні. Беремо Львів. Львів. І вказується де? Львівська область і все. Не, ніде не пише, що це Україна. Жодної з- назви Україна, навіть згадування нема. Беремо Дніп... Дніпро давайте. Все, така сама ситуація. Дніпро, Дніп... Дніпропетровська область. І, і на цьому все. Ніде не вказується, що це Україна. Давайте беремо Київ. Все, Київ, Київ, все, навіть не область вказується. Я в шоці. Хто в цьому, хто це зробив? Відколи війна, вони ділять зараз, не знають, що де чи є. Давайте беремо окуповане, беремо повністю окуповану, беремо Донецьк. Все, Донецьк, Донецька область. Виходить, так як вся Україна зараз окупована. Ким вона окупована? Єрмаком, Зеленським чи, чи, чи ким? Я не розумію. Е, щось таке відбувається з цим світом. Я в шоці.